Вчора Пауел натякає на те, що ставку еф ер ес можливо навіть треба буде піднімати, а сьогодні виходить інфляція, яка нижча, ніж за попередній місяць. Біткоін і ті еф продовжують купляти, а крипта мовчить собі. Привіт, колеги, це ps trade, і сьогодні ми поговоримо про те, чи змінилася стратегічна ситуація на ринку біткоїна після сьогоднішніх новин, а також чому ми думаємо, що альткоїни підкупляти все ще не так безпечно. Сьогодні ми будемо дивитись в основному біткоін, а от в п'ятницю, сімнадцятого травня, ми виділимо на стрімі дві години для того, щоб аналізувати криптовалюти, які цікавлять саме вам. Для того, щоб потрапити на наш стрім, потрібно вам зареєструватися на біржі O K X за нашим реферальним посиланням, пройти там верифікацію і написати нам приватні повідомлення. Крім безкоштовного стріму, ви отримаєте доступ до O K X U A чату, де знаходиться крім нас ще сорок різних інфлюенсерів. Посилання на реєстрацію біржі знаходиться в описі під даним відео. Сьогодні розпочнемо наш аналіз з п'ятихвилинного таймфрейму. Саме на цьому таймфреймі чітко видно, що ріст біткоїна почався саме з п'ятнадцятої години тридцять хвилин. В той час оголошували рівень інфляції, інфляція в США впала на нуль цілих один відсоток, це було прогнозовано і е, ринок дуже активно, принаймні біткоін, е, відреагував на ці події. З однієї сторони дуже активно, а з іншої сторони, якщо подивитися, то ріст біткоїна складає всього-навсього до п'яти відсотків. Тобто нічого такого особливого, та навіть менше. Тобто протягом останніх чотирьох годин біткоін виріс на три з половиною відсотки. Відповідно, поки що ще до кінця ситуація не зрозуміла, і е, перший крок покупці на шляху до сімдесяти двох тисяч доларів зробили. Вони пробили глобальну консолідацію, верніше глобальну трендову лінію, е, яку продавці тримали починаючи з восьмого квітня. По суті, більше місяця продавці старалися не випускати ціну вище даної трендової лінії. Зараз ми бачимо, відбувся пробій, і тепер найголовніше, щоб покупці не впустили свою можливість і на менших таймфреймах не дозволили ціні біткоїна вже опускатися нижче шістдесяти одної тисячі доларів. Враховуючи, що зараз висока е, волатильність може бути на ринку, ми допускаємо теоретично, що біткоін навіть може сильно гепнутися в даний діапазон, тобто шістдесят одної тисячі доларів, і навіть локально оновити е, мінімуми від чотирнадцятого травня. Проте це ще буде досі, досить терпимо, і е, якщо в даному діапазоні такі самі будуть високі об'єми торгів, це буде сигнал на те, що ретест відбувається вдало, і далі нас буде чекати на глобальному таймфреймі продовження росту біткоїна е, з кінцевою ціллю сімдесят — сімдесят дві тисячі доларів. Якщо паралельно відкрити також е, графік дельта об'ємів і графік відкритого інтересу, то ми бачимо, що протягом е, годинної свічки від п'ятнадцятої нуль нуль дельта торгів була максимально збільшена, так, тобто більше було покупок по ринку, чим продаж. Ціна на це відреагувала добре, тобто ми бачимо, що свічка закрилася майже повнотілою, і найголовніше, що відкритий інтерес теж зростав. Тобто на цій свічці було більше відкриттів позицій, ніж закриттів. Це хороший сигнал на, як мінімум, локальне продовження росту.
І якщо дивитися саме на годинному таймфреймі, де підбирати біткоін після такого паттерну, то у випадку нормальної корекції, тобто без такої самої агресії вниз на великих об'ємах і великою свічкою, якщо побачимо, що наступні годинки будуть собі потрошки коригуватися, то з діапазону шістдесят два сто шістдесят два шістсот можна було би підбирати біткоін зі стоп-ордером нижче шістдесят один сімсот п'ятдесят і з цілями перша шістдесят сім, кінцева сімдесят дві тисячі доларів. Це торгівля в межах консолідації. Ну а тепер глянемо, чи великий таймфрейм підтримує нашу ідею, що біткоін має шанс в найближчій перспективі все-таки рости. Перед вами зараз тижневий таймфрейм. Теперішня свічка була дуже пасивна, бачимо і по об'ємах торгів, особливо зараз учасники ринку не шикують. Проте зараз покупці змогли перекрити попередню теж не дуже активну тижневу свічку. І якщо ціна вже не буде падати нижче шістдесят одної тисячі доларів і тижнева свічка закриється хоча б в діапазоні шістдесяти двох тисяч доларів, вже не оновлюючи мінімумів, так, тобто якщо вже тих оновлень не буде, то шансів на продовження росту з такого паттерну буде набагато більше. Також дивимося на трьохденний таймфрейм. Тут дуже не вистачає росту вище шістдесяти шести тисяч доларів, так, і подивитися на реакцію продавців, після чого вже можна буде більш впевнено сказати, чи є високі шанси у покупців тримати діапазон шістдесяти тисяч доларів. Якщо ти хочеш щодня отримувати чіткий та зрозумілий огляд ринку криптовалют, а також бачити, які трейди вибираємо ми для торгівлі, приєднуйтеся в наш клуб дев'яносто дев'ять друзів ps trade. Посилання на інформацію про клуб в описі під даним відео. Проте зараз не варто губити голову і закуповуватися на е, всю криптовалютою, тому що, нагадаємо, на тижневках, це зараз трьохденки, на трьохденках е, у нас продовжується консолідація, ріст і падіння вже на зменшених об'ємах, і після двох днів невдалої е, атаки покупців може бути ідентична сильна свічка і вниз. Тому е, поки дотримуємося основного сценарію, відкриваємо, наприклад, чотири години таймфрейм, чекаємо, щоб ціна скоригувалася, якщо це локальна корекція, хоча б до діапазону шістдесят один, шістдесят два, сто шістдесят два, сімсот. Якщо побачимо, що наступна чотири години свічка дуже потужно обвалюється, то її чатуємо за ціною в діапазоні шістдесяти одної тисячі доларів. В даному діапазоні мають бути високі об'єми торгів, це буде сигналом, що можна намагатися біткоін підкупляти з цілями шістдесят сім перша і сімдесят дві тисячі доларів кінцева ціль. А от щодо альткоїнів, поки що, якщо у вас є хоча б частина позицій, радимо почекати. Чому? Для того відкриваємо біткоін домінування. Отже, ми показували діапазон п'ятдесят п'ять і п'ять відсотків, вище якого не хотілося б, щоб піднімався цей показник. Проте це наші очікування, і вони зараз не реалізовуються. І є високий шанс, що домінування біткоїна реалізує ще один імпульс, оновивши максимум вище п'ятдесяти семи відсотків. А це означає, що навіть якщо і біткоін буде рости, то інші криптовалюти будуть дуже слабо відскакувати. І, е, вже, мабуть, краще зараз, е, відкривати позицію по біткоїну з коротким стопом, ніж, е, ризикувати в альти, які дуже сильно обвалюються і, е, слабо відскакують на рості бітка. А от коли біткоін зможе заретестити діапазон шістдесяти одної тисячі доларів, якщо це буде сильна корекція, або шістдесяти двох тисяч доларів, так, якщо це буде така помірна корекція, то в даному діапазоні можна підглядіти ще і декілька, декілька альтів і обов'язково дивитися їх в парі до біткоїна, щоб обрати ті, які реально сильні. Бо більшість альтів зараз просто валяються, і навіть теперішній ріст біткоїна їх особливо не взбадьорив. Що стосується домінування ю ес ді ти. Ми показували у попередніх відео, що у нас формується від шостого травня така не дуже впевнена структура росту. І е, після того, як впевнено пробити діапазон п'ять і один відсоток не вдалося, домінування ю ес ді ти, у нас утворилася така от консолідація. Сьогодні прямо на е, рішення про, е, верніше, на оголошення ставки інфляції, домінування ю ес ді ти пішло нижче своєї консолідації і зупинилося в критичній точці, про яку ми говорили сьогодні в нашому клубі, чотири вісімдесят вісім відсотки. З даної відмітки може розпочатися локальна корекція принаймні до середини консолідації, тобто до п'яти відсотків знову. І якщо тут вже не буде ніяких агресивних оновлень максимумів і біля п'яти відсотків почне пригальмовувати показник домінування ю ес ді ти, це буде хороший сигнал на лонг позиції, і це буде вказувати, що ринок криптовалют чекає хоча б короткострокова, але хвиля росту. По домінуванню ю ес ді ти ми будемо чекати цілі приблизно чотири і п'ять відсотків. Це якщо дивитися на восьмигодинному таймфреймі, і в принципі цей рівень чотири і п'ять відсотків досить важливий. Бачимо, що спочатку домінування ю ес ді ти не могло пробити його вверх, і тепер це дуже хороша точка для того, щоб заретестити цей рівень і зрозуміти, чи у нас продовжується тренд падіння домінування ю ес ді ти, відповідно тренд росту крипти, чи все-таки корекція ось цього е, імпульсу падіння домінування ю ес ді ти не закінчилася і нас чекатиме ще один імпульс діапазон п'ять і сім відсотків. Якщо дивитися на капіталізацію альткоїнів, то по великому рахунку ситуація не змінилася. Зараз е, показник капіталізації це є один трильйон, і він з-, е, знаходиться по середині трикутника, е, у якому, е, капіталізація альтів, включаючи ефір, рухається від, е, дванадцятого квітня. Звісно, приємно бачити, коли графіки ростуть, але радимо не впадати в ейфорію і дотримуватися, е, плану. Що ж робити, якщо, наприклад, біткоін не зупиниться зараз, е, біля трендової лінії, не почне корекцію, а продовжить активний ріст? Е, ну, як мінімум, його зупинка буде чекатися нами близько шістдесяти семи тисяч доларів.
е, після якої, можливо, вже на шістдесят один його чекати буде нерозумно, так? Проте діапазон шістдесят два — шістдесят три тисячі доларів буде цілком нормальний для того, щоб підставляти лімітки з розумним стопом і чекати продовження росту до сімдесяти двох тисяч доларів. Тобто зараз ми поки що б на імпульси не поспішали, хіба що ви короткостроковий трейдер або скальпер, так, ну тоді, звісно, є конкретні місця, де можна відкупляти. Наприклад, в даному випадку це діапазон шістдесят три п'ятсот, шістдесят три триста. Тут можна виставляти локальні лімітки з коротким стопом і чекати нового імпульсу. Це якщо ловити теперішній тренд росту без глибокої корекції. От. Але якщо вас цікавлять більш середньострокові позиції, то краще дочекатися, щоб теперішній е, імпульс почав корекцію і при сильній корекції в діапазоні шістдесяти одної підкупляти, при е, легкій і пологій діапазон шістдесят дві сто, шістдесят дві шістсот. Зараз насправді дуже вузька грань між тим, щоб поспішити купити крипту і пропустити хороші і безпечні точки входу в неї. Тому будьте уважні. Бажаємо всім прибуткових трейдів і перемоги.